Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Доведеться прикладати багато зусиль, але будь-яка праця буде винагороджена. Цей місяць стане періодом кар'єрних можливостей, яскравих проєктів і самореалізації. Важливо не відмовлятися від допомоги колег і не опускати можливостей віддалих партнерств. Стосунки та кохання. Цей місяць обіцяє бути етапом оновлення відносин і переосмислення цінностей. Всі зусилля будуть винагороджені, і взаємодія з партнером може перейти на абсолютно новий рівень за належного терпіння. Для самотніх риб існує велика вірогідність знайти свою другу половинку та створити здорові стосунки, що ґрунтуються на взаємоповазі. Можливо, для цього доведеться переглянути деякі власні принципи та пріоритети. Здоров'я. Для того, щоб у риб були сили для завоювання нових висот, дуже важливо слідкувати за харчуванням і емоційним станом. Нестача ресурсів може серйозно уповільнити представника цього знаку на шляху до втілення мрій. Тому краще попіклуватися про здоров'я заздалегідь, вести здоровий спосіб життя, пройти медичне обстеження, не запускати захворювання. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.